Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Ми живемо у світі горя, біди, сліз, війни. І в нашому місті уже є алея слави, на якій ми віддаємо шану нашим військовим. На жаль, і стін нашого ліцею торкнулись руки війни. Сьогодні ми відкриваємо ще дві інтерактивні дошки на нашій шкільній алеї слави. У цей день народився Герой України, Герой Небесної Сотні Ігор Дмитрів, наш випускник. Прийшов у світ на Західній Україні, здобував освіту на півдні, а його серце перестало битися у самому центрі країни, у нашій столиці, під час Революції Гідності. Роман Мердух, ще такий молодий. Життя двадцятисемирічного бійця обірвала ворожа куля. Роман Стехнович, Костянтин Литвинчук, Дмитро Матковський, Василь Гретчин. Герої, випускники нашого ліцею. У вирішальний для країни час вони без вагань пішли на війну, бо знали, що повинні бути там, рятувати чужі життя, тільки не знали, що ціною власних.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас Костянтина та Романа, в оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть до праведних причислить, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Як на небі, так і на землі.
Зі святими
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Сьогодні ми зібралися, ми прийшли сьогодні сюди, щоб низько вклонитися нашим героям Костянтину та Роману. Їхня жертва, яку вони склали, вона є дуже великим скарбом для всіх нас, як національним, так і духовним. Тим духовним скарбом, на прикладі якого будуть виховуватися майбутні покоління нових українців. І головне, що на прикладі якого ми з вами вчимося любові, вчимося патріотизму і всього того, що є найкраще і найдобріше, найсвятіше в людській душі. І хоч ми сьогодні говоримо про наш скарб духовний і, і національний, але їхня смерть насправді нам болить і болить нам усіх, нас усіх. Найперше болить вам, найріднішим. І ми не можемо повернути з вічності назад вам ваших найдорожчих, яким ще потрібно було жити і жити, любити, творити, виховувати дітей, народжувати дітей. Але ми можемо бути з вами і розділити ваш біль, торкнутися вашого болю, разом бути, разом молитися, співпереживати і ділитися тим, що маємо, тим, що вміємо і тим, що знаємо. Нехай Господь, який є джерелом любові, який є джерелом життя і воскресіння, упокоїть їх у своїх вічних обителях, наших героїв України. А всіх нас навчить любити. Любити так, як любили вони. Любити їх, любити один одного, любити свою батьківщину, любити Господа Бога, у якому є запевнення нашої перемоги.
І пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. А любов, вона є сильніша за всяке зло і ненависть. Любов є сильніша за смерть. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні ми відкриваємо чергові дві меморіальні дошки, інтерактивні меморіальні дошки героям Костянтину, Роману, які віддали найдорожче – життя. Життя за те, щоб ми могли тут стояти, щоб ми мали надію на майбутнє, на збереження, на життя нашої нації, на життя на нашій землі, на нашій Богом даній землі. Колись і вони малі тут стояли, так як і ви. Стояли, мріяли про майбутнє, але Бог приготував для них інакшу долю, долю захисника. І наша основна задача зараз – пам'ятати про них. Родини, низько схиляю голови перед вами, перед пам'яттю ваших синів. Вони зараз на небі, наші небесні воїни. Вічна світла їм пам'ять. Слава Україні!
Шановна громада, мені особливо важко зараз говорити. Чому? Тому що, починаючи з п'ятнадцятого року, я втрачаю друзів. І кожна душа, яка відлітає в засвіти, забирає з собою і частинку мого серця. Моє серце пошматоване і обливається кров'ю. І нема від того ліків. Нема тому ради. Ось і зараз ці два чудових <clears throat> молодих хлопця, яких я обидвох дуже добре знав. З Романом Стехновичем ми поряд працювали на Карпатнафтохімі, потім з ними обома воювали в Запорізькій області. І ще одна причина, по якій мені дуже важко говорити. Адже я саме та людина, яка закликала Костю Литвинчука в наш підрозділ. А було це так. Ви пам'ятаєте, що в лютому двадцять другого року дуже багато бажаючих було вступити в наш батальйон. І, і деяких з них було віднесено до резерву. Так само до резерву було віднесено і Костю Литвинчука. Але коли ми з командиром взводу Юрієм Костанкевичем підбирали бійців до інженерно-саперного взводу, мені на очі потрапила Костіка анкета.
І я був надзвичайно здивований тим, що він виявився майстром з великої букви. Він електрогазозварник, майстер по металу, майстер-будівельник. Він водій зі, зі, з усіма категоріями водіння. Саме такі люди нам в взводі й були потрібні, адже взвод саперний – це не тільки міни, це багато і багато різноманітних завдань. І я, не задумуючись, набрав його номер, навіть ні хвилинки не вагаючись, розповів йому, які задачі будуть перед ним стояти, що я запрошую його бути бійцем саперного взводу. Знаєте, що він мені відповів? Навіть ні секунди не вагаючись, він сказав: як треба, то треба. І ці слова, ці кілька коротких слів стали його гаслом на всю його коротку, але таку яскраву і жертовну службу. Він ніколи не відмовлявся виконувати завдання, які б це завдання не були. Чи треба було поїхати на позиції до хлопців-піхотинців погострити лопати, чи йти на мінно-саперну розвідку. Він завжди, без вагань, ішов і виконував свій обов'язок. Таким він був, таким він залишиться в наших серцях. Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо. Адже в наших рядах стоять такі люди, такі патріоти. Пройдуть роки, відійдуть у засвіта ті покоління, які стали свідками і учасниками цієї кривавої війни. Але пам'ять про тих, хто загинув заради батьківщини, не зникне завдяки ось таким меморіалам, які ми сьогодні відкриваємо. І сюди прийдуть нові дітки, і їм будуть розповідати про тих героїв. І пам'ять не згасне, адже герої не вмирають. І людина живе доти, доки її пам'ятають. Слава Україні!
Я щиро вдячна Богові, що він подарував мені такого сина, як мій Костік. Костік, він завжди для мене, тому що я мама, і кожна дитина, скільки би їй не було років, вона буде для своєї мами Костік, Іванчик, Степанчик. Хоча Костянтин йому більше відповідає це ім'я, тому що він був мужній, він був сміливий, він був справедливий, чесний і порядний чоловік. Він дуже любив свою родину, своїх батьків, свою дружину і своїх діточок. Він дбав про всіх, тільки деколи забував подбати про себе.
Ми його дуже просили, він був за кордоном, щоб він не йшов, не їхав в Україну на війну. Но мій син сказав: мамо, якщо не я, не він, не той, хто буде боронити нашу країну? Її розірвуть на шматки. Так само, як тепер убивають і знищують всю нашу націю. Але наша нація безсмертна. Її знищують вже багато століть, але її знищити неможливо. Тому що серед наших дітей, серед наших батьків, серед наших синів є такі люди, як мій син, як мій Костянтин, як Роман і як інші, які любили все, любили свою родину, але найбільше вони любили свою Україну. І, напевно, це була найбільша їхня провина. Ми так думаємо, але ми всі хочемо жити у вільній Україні. Ми хочемо, щоб наші діти ходили сміло, не ховаючись в підвалах, і щоб вони гордилися своїми батьками, і щоб вони гордилися своєю мовою і своєю Україною. І щоб всі заздрили нам, а вони заздрять уже і тепер. І тому я щиро вам всім вдячна за теплі слова про мого сина. Завдяки таким діям, завдяки цим меморіальним дошкам, ви, маленькі діточки, будете тепер знати про своїх героїв і думати, як вам бути, як вам жити і як вам в цьому світі що робити. Моя для вас найбільша порада. Ніколи не забувайте своїх батьків. Ніколи. Батьки завжди вчать вас і хочуть для вас тільки всього найкращого. Тільки всього доброго. Як би вам не було тяжко, як би вам не було весело, в будь-якій ситуації вас підтримують тільки рідні батьки і більше ніхто. Тому будьте вдячні їм завжди. Просто навіть просто теплим словом. Ніколи їх не забувайте і завжди знайдіть секунду, щоб сказати: мамо, тато, я вас люблю. Ви для мене найдорожчі. Мій син Костянтин, він загинув для своєї родини. Він старався все, щоб їм краще жилося. Ну, так сталося, як сталося.
У мене серце розірвалося напополам. І тепер нічого не можу його склеїти. Але він є моєю гордістю, він є моєю радістю. Він буде назавжди гордістю своєї родини. Його діти, його жінка. Вони будуть пишатися ним завжди, до кінця свого життя. Слава Україні! Щиро вам вдячна за все і за вашу пам'ять про мого сина.
Просимо запалити лампадки та покласти квіти до меморіальних дощок.
Нічого.